Вітаю на каналі. Мене звати Олена і я запрошую вас у вечірню казку. Цього разу хочу познайомити вас з чарівним струмком, який живе в далекому старому лісі. Прошу вас налаштуватися на відпочинок, вимкнути світло та відпустити фантазію за моїм голосом. Струмок у лісі. Як давно ви були в лісі? Дехто вважає його нудним і статичним, але це не так. Ліс живе своїм повільним, неспішним життям, і щомиті щось у ньому та змінюється. Просто не всім відкриваються його таємниці, лише тим, хто вміє бачити. У глибині лісу, там, де вже й стежинок нема, жив собі струмочок. Колись вода почала пробивати собі шлях з-під землі. Так він і народився. Навесні розливався, влітку стишався, а взимку частково замерзав, хоч біля витоку завжди сочилася крижана свіжа водичка. Таких джерел у лісі було небагато, але всі вони були родичами, походили з одного підземного пласту. Струмочку пощастило. Він народився в яру, оточеному старими дубами. Колись у цю западину стікала дощова вода. З часом її потоки і утворили цей яр. Коли в лісі дощило, до струмочка долучались родичі з неба. Так він називав краплі дощу. Він радо приймав їх і показував свої володіння. Щедрий і привітний, струмочок ділився вологою з рослинами і щодня напував тварин крижаною водою.
Струмок цінував усіх своїх друзів, а їх було чимало. Та з роками траплялися і втрати. Наприклад, коли якесь дерево давно не пило воду, струмочок непокоївся і надсилав свої сигнали потічками. Чи все добре, пане дубе? Чи здорові? Здоровий, здоровий, відповідав старий дуб. Та вік мій добігає кінця. Вже не потребую багато води. Струмок засмучувався, але дерева були філософами. Вони вважали, що справжнє життя починається після висихання, коли дерево стає поживою для братів-чагарників, прихистком для дрібних істот і основою нового життя, обростаючи мохами та різними рослинами. Саме дуби навчили струмочка, що кожна втрата – це й надбання. І він не раз у цьому переконувався, коли на місці старого мовчазного дуба виростав молодий дубок, що жадібно пив воду, міцнішав і зростав. Іноді птахи приносили насіння здалеку, і з нього проростало нове життя у яру. Ліс охоче приймав усіх, хто погоджувався на його правила. Так на схилі яру з'явилася калина. Квола, проте дуже вперта. Вона тяглася до світла, і коли вперше нагодувала птахів своїми ягодами, зелена громада остаточно прийняла її. Дуби розсунули своє лопате гілля, щоб дати їй більше світла. І калина зміцніла, розрослася і щедро ділилася врожаєм. З роками струмочок затишно облаштував яр. Вода завжди притягує життя. Тож вздовж нього буйно росли мохи, зелень, а на дні виблискували камінці різних форм.
Потрапляли вони у струмок випадково. Але до кожного струмок знаходив підхід, лагідно обточував, згладжував кути, допомагав стати частиною течії. Камінці приймали ці зміни з вдячністю. Далі струмок біг через кам'яні сходинки, утворюючи маленькі водоспадики. Окрім рослин і тварин, струмок рідко кого бачив. Та якось до яру дісталися люди. Їх вразила прохолода і тиша цієї місцини, хоч на дворі стояла аномальна травнева спека. І з їхнім приходом у струмку з'явився новий камінь, великий, незвичний. Струмок радо прийняв його і почав лагідно обточувати, як завжди. Та камінь не реагував. День за днем струмок кружляв довкола, та все було марно. Аж одного разу камінь мовив: «Відстань від мене». «Ти розмовляєш?» – здивувався струмок. «Але ж каміння не говорять». «Не знаю, як інші, а я говорю. І прошу, не чіпай мене». Струмок замовк. Вночі, коли все навколо стихло, йому не спалося. «Що я роблю не так?» – думав він. «Ти все робиш правильно», – пролунало зненацька. «Хто це?» «Це ми, камінчики». «Але ж ви завжди мовчали». «Бо нам добре, а коли добре, навіщо зайві слова?» «Якщо я все роблю правильно, чому він проти?» – не розумів струмок. «Бо ще не готовий до змін», – лагідно озвалися камінці. «Не тисни, просто омивай його обережно, як вмієш».
Порада здалась струмку слушною. Він продовжив свою справу, але лагідніше і майже непомітно. Минали місяці. Прийшла осінь. Дуби змінили барви листя, калина налилася яскравими ягодами, а лісова травичка пожухла. Якось струмок не розрахував силу, потік різко хлюпнув на камінь, і той вибухнув. Я гірське каміння, мені не місце в цьому болоті, відчепися вже. Струмок лиш знічено прошепотів. Я не болото, не треба так. Хоча й болото він поважав, це ж була частина його родини. Камінь мовчав, а струмок не розумів, чому він не хоче змін. Адже тоді й воді буде приємніше, і листя не чіплятиметься, і течія стане спокійнішою. Усі виграли б. Та від образи струмок вперше за життя замовк, спинив течію і заснув на зиму. Під землею вода залишалася, тож навесні дерева прокинулися, як завжди. Але яр зустрів їх тишею. Каміння лежало сухе, поміж ним проростала трава. Колись дзвінкий струмок тепер скидався на покинуту стежку. Дуби занепокоїлись. Тварини йшли геть, не знайшовши води. Птахи кружляли над яром і мовчки зникали. Навіть пишні чагарники почали в'янути. Підземна вода спадала, а струмок так і не прокидався. Велетні дуби почали розпитувати одне одного, намагалися з'ясувати, що сталося.
Та згодом звернулися до камінчиків. Гладенькі малюки також сумували без потіків свіжої води. Вони і розповіли дубам про те, як новачок грубо обійшовся зі струмочком, про те, що він мріє повернутися у гори та й не хоче змінюватися. Дуби порадилися і вирішили, що найстаріший дуб має поговорити зі сварливим камінням. Тож дуб чемно звернувся до камінця. Шановний, вибачте за втручання, мовив дуб. Та чи не розкажете про життя в горах? Ми нічого не знаємо про той край. Камінь пожвавішав і одразу озвався. Ох, в горах все вирішує вітер. Він наш скульптор і ворог водночас. Там усе підпорядковується його силі. Навіть ви, пане дубе, не виросли б так високо. Вітер викрутив би вас в іншу форму. Отже, щоб жити в горах, треба прийняти їхні правила. Саме так. А що робити зі змінами, які не залежали від вас? Чи варто чинити опір? Ні. В горах ми просто приймаємо факти. Інакше ніяк. Задоволений відповіддю, старий дуб замовк. Натомість камінь замислився. Чи повернеться він у гори? Мабуть, ні. Може, не варто було зриватись на струмка. Навколо гладеньке каміння, обточене турботою. Струмок, здається, дійсно знає свою справу. І тоді вперше камінь сам звернувся до лісу. Я був неправий. Можливо, мені не судилося повернутись у гори, та й це місце не таке вже й погане. І після паузи додав. Чи можна якось пробудити воду? Старий дуб пообіцяв, вони спробують розбудити струмка.
Під землею дерева тягнули своє кремезне коріння, як могли, до самого витоку. І, здається, струмок їх почув. Крапля за краплею омріяна волога знову почала пробиватися з-під землі. Маленькі потічки жваво побігли поміж камінням. Травичка розсунулася, дала шлях воді. Струмок повертався. Підземна волога піднялася, рослини жадібно вбирали її, і над яром знову зазеленіли смарагдові хащі. Ми такі раді, що ти повернувся, друже, шепотіли дуби. Дивись, ми знову барвисті, тішились камінчики під водою. Струмочок весело плескотів, вітав кожного і друзів, і новачків. Нарешті він звернувся і до великого каменя. Вибач, що мовчки омивав тебе. Я не знав, що каміння мене чує, і мені дуже шкода, що ти не повернешся в гори. Та дозволь зробити твоє життя тут комфортнішим. Камінь відповів: І ти прости мене, струмочку. Я сердився на світ, а зірвався на тобі. Ти добрий, ти знаєш, що робиш, і було б чудово потоваришувати. Так згодом і сталося. Потік лагідно омивав великого каменя, той поступово згладжувався, всідався поміж іншого каміння, набував форми та остаточно став рідним у цьому струмку. У яру знову панували мир і злагода. Кожен був на своєму місці. Кінець. Якщо ця історія зігріла вас, дайте знати про це вподобайкою. Це допомагає мені творити далі. Зичу мирної ночі та гарних снів.